Всім привіт! Зараз у нас дев'ятнадцяте червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Я хочу провести для вас руханку на тазове дно. Буде окремий ефір, де я розкажу, чого займатися. Добре, це тренування, тобто яке ви зможете клацнути і просто робити. Це тренування, звісно, йде в рамках того, що я хочу вам продати свою руханку на тазове дно. Я вже записала тридцять от таких схожих тренувань по дванадцять хвилин на тазове дно. О, всім привіт, кого бачу. А, але зараз ми з вами дванадцять хвилин будемо працювати над тазовим дном. Тобто зараз у нас тренування. А окремо, знову ж таки, подивитесь, захочете, придбаєте п'ятсот гривень, тридцять тренувань офігенних на тазове дно. Чого ні, посилання є і в сторіс у мене, і якщо ви дивитесь на Ютубі, я залишу теж посилання під цим відео. Ну а що, ми починаємо. дванадцять хвилин руханка на тазове дно. Стаємо на коліна долоні, і наша задача зараз розхитати таз. І ми тазом малюємо десять обертів в одну сторону, десять в іншу. А знаєте, ще я поки малюємо, розкажу вам прикол. А, сьогодні а, пише мені дівчина, що а, от руханка на тазове дно – це буде перша руханка, яку вона придбає, коли вийде з декрету. І е, в мене дуже багато безкоштовного контенту, класного, який я почала зараз заливати на YouTube, десять в одну, десять в іншу. І що мене радує, що людина, будучи в декреті, має змогу навіть по моїм безкоштовним а, матеріалам класно підтримувати свою форму. Ну, чесно, ну, це ж офігенно. Тому, якщо ви ще не знайомі з моїми тренуваннями, а, будь ласка, знаходьте мене в Інстаграмі, або якщо ви дивитесь в Ютубі, погортайте вниз, підпишіться. В мене купа є тренувань, які я на Ютубі я нещодавно почала викладати, в Інстаграмі більше. І це, це офігенно. І офігенно те, що людина знає цьому ціну і навіть ставить собі ціль купляти їх, бо знає, що якщо такі маленькі поради дають результат, то великі теж. Стаємо на коліна. Дуже класна вправа. Просто дуже. Треба її навчитись робити для тазового дна. Ногу ставимо в сторону чітко, пальчики, бачите, в сторону. Корпус вперед, я спеціально боком. І ми опускаємося вниз, але от якщо ви на мене попереду подивитесь, от якщо отак. Угу. Корпус, о, я так і буду робити, нікуди не йде. дванадцять. Два.
Три. Оп. Чотири. Лекцію про тазове дно послухайте ще окремо. Але руханку, я думаю, що вам буде в кайф робити. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Одинадцять. Дванадцять. На іншу сторону. Так, килимок, ти що? Тут така ідеальна картина, все в синіх тонах. В іншу сторону. Я, до речі, людина, яка любить просто, щоб все було в колір. Я так люблю. От я на, на цей ефір одягалася. У мене синій топ, темна синя спідниця, шорти, макіяж, килимок. І мені від цього класно. Одинадцять, дванадцять. Другий підхід тазом. Малюємо коло, наче на підлозі. Вниз не провалюємося тут в попереку. Тримаємо лінію. десять, десять. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять і в іншу. Скажу вам відверто. Піднімаємося зараз дванадцять на одну, дванадцять на іншу. Так, я перевірю. Звук є. Перелякалась, щось так написали, що нема. Права нога чітко в сторону, корпус вперед, дванадцять. Вихід на YouTube для мене це настільки класна штука. Чого? Станом на зараз той безкоштовний контент, який я даю, він настільки класний і корисний, а в Інстаграмі в стрічці він так губиться, бо я в день публікую десь там три пости, один рілс, один прямий ефір, тобто десь п'ять публікацій в день. І якщо людина десь там тиждень пропала, а в мене просто там а, ну, тиждень помножити на п'ять, да, сім на тридцять п'ять публікацій, вона губить. А в Ютубі оці відео, по-перше, краще дивитися, І, по-друге, краще знаходить в іншу сторону. дванадцять. І якщо ми розглядаємо як мій безкоштовний контент, як допомога людям, тобто в мене ж є антистрес-клуб, хто не знає, це вже четвертий рік, я там треную українців, треную спину і реабілітую людей з важкими станами спини. За допомогою просто тренування всі приходьте, будь ласка, об одинадцятій по Києву станом на зараз, по суботам. Посилання в інстаграмі в шапці профілю. Коротше, це працює класно. То якщо моя ціль як допомога, то YouTube дає цих можливостей більше за ту ж роботу, яку я так і роблю. Ну, я і так би викладала. Працюємо далі, дивіться. Тазове дно – це така штука, з якою в ідеалі пропрацьовувати треба, знаєте, з різних сторін. Бо у нас, от, щоб цього прогину не було і навантаження на живота, треба і спина, і з сторони живота пропрацьовувати. Ми зараз зі сторони ніг трошки попрацювали, зараз попрацюємо трошечки зі сторони спини. Ми лягаємо з вами на спину, ноги зігнуті. Піднімаємо таз. І тепер дивіться, ліву ногу ви закладаєте всередину, наче хочете торкнутися коліном підлоги. Збоку це виглядає отак. Оп. Поставили. І тепер праву. Чергуємо так, двадцять. Працюємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ще. Один, два, три, чотири, поперек утримує, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Опустились під коліном, піднялись. І з сторони живота я обожнюю вправу, яка виглядає так. Ми стаємо на коліна долоні. Праву ногу витягуємо чітко в сторону. І тепер працюємо кішечкою вдих і втягуємо живіт, видих. Таких десять. Вдих. І ви маєте прям самі цей живіт прям захотіть втягнути. Два. Вдих. Три. Вдих. Чотири.
Вдих. П'ять. Вдих. Шість. Вдих. Сім. Вдих. Вісім. Вдих. Живіт. Дев'ять. Вдих. Десять. На іншу сторону. Я вже знаю, що я в кадрі отак поміщусь. Працюємо. Вдих. Один. Вдих. Два. Вдих. І прям від живота вверх. Три. Вдих. Чотири. Десять. Працюємо. Вдих. П'ять. Вдих. Шість. Вдих. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Другий підхід. Підняли таз. Отак руханка і виглядає в реальному житті. Я даю два блоки, десь три, по-різному. Ну, в дванадцять хвилин ми пропрацьовуємо все по два підходи. І е, глобальна руханка на тазове дно в мене три по черзі йдуть. Одна з сторони ніг, одна з сторони поперека, одна з сторони пресу. Погнали! Вишнього настрою. Закачують своє тазове дно. Працюємо. Один. Колінка. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Один. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Кішечка. Дикий кот. Працюємо. Один. Живіт. Два. Ви маєте, знаєте, прям від пупка вверх. Три. Втягувати. Чотири.
П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. На іншу. У мене таймінг тупо ідеальний по годиннику тридцять секунд, що дванадцять. Я вже ці руханки, знаєте, скільки засняла? Один. А я порахую, давайте робимо десять, а я порахую. У мене сім руханок заснятих, тазове дно восьма. А вісім на тридцять руханок. Дофіга, да? Ну, вдумайтесь, да, от як я скільки вже знімаю. Колись буде тисяча. Ну що, я вам дякую, хто дотренувався. Ви робите класний внесок в своє здоров'я. дванадцять хвилин знайде кожна людина. Нема у вас можливості. В мене в інстаграмі, бо я їх в Ютуб не можу перезавантажити, є блоки на руки, лімфодренажні блоки, антицелюлітні блоки, на спину, всі руханки по одній. Ну тоді це ваша робота, ну, умовно, нема грошей, знаходимо час, рискаємо. Є можливості, п'ятсот гривень, тридцять тренувань, руханки, по-моєму, офігенно. Посилання на руханку в тазове дно я залишу в Ютубі під, а в Інстаграмі в е, сторіс. Я вам дуже вдячна за увагу і е, якщо вам було корисно, просто лайкніть, а мені буде приємно. До побачення!